Теж крута назва Чача-мача. Чача-мача Green Tea. Ну, ми знаємо, що таке і матча, да, зараз цей чай матча Green Tea, такий чай матча. І дійсно, от в мене є сьогодні що? Теж гель для вмивання, і в мене є сироватка. І я коли от відкрила, ну, запах, ну, взагалі запахи в всіх цих серіях неймовірна, а тут такі, знаєте, є ну, легкі, він такий приємний, свіжий, але при цьому дійсно, от, можливо, мені вже так здається, але є якийсь легкий такий запах, як чай, але не той чай, який все-таки ми п'ємо, а якраз той, якого достатньо нанести на обличчя, і це буде приємно. От зараз навіть поки відкривала, зачепила гель, дуже класна текстура, дуже приємна, і відразу пальці неймовірно пахнуть. Ну, запах дуже-дуже приємний. Аромат класний, але, знаєте, не такий, який давить, а такий, який от приємно, коли от легкий аромат, як то кажуть. І так само сироватка дуже подобається мені в коробочці, бачите, така пляшечка, теж класна текстура, пробувала, піпеточка в нас така, пробувала теж на шкірі, дуже швидко поглинається, залишає такий легкий класний аромат. Ну, сироватки взагалі я полюбляю, це, ну, неймовірна тема, особливо на літо. Отже, як я вам показала, в нас в цій серії є очищаючий гель для вмивання, в нас є тонер-ексфоліант, будь ласка, зверніть увагу, да, ексфоліант, тобто саме той, який відлущує часточки, тому що це в нас серія, навіть по слогану видно, Bye Bye Acne. Тут це серія для якби проблемної, да, шкіри або там жирної, та, яка потребує того, щоб не були в них розширені пори, тобто шкіра з проблемами акне, вугровою хворобою, надмірним блиском і розширеними порами. І саме завдяки тому, що тут легкі текстури спеціально відібрані, і протизапальні екстракти, і там ніжні кислоти, і дуже м'яка дія цих підлущувачів і кислот, то лінійка ця, в принципі, має все, що потрібно проблемній шкірі для здоров'я. Тому повторюсь, очищаючий гель для вмивання, також тонер-ексфоліант, ексфоліант той, що відлущує ще додатково, з матчею та гліколевою кислотою. Тут 5% гліколевої кислоти. Є крем для обличчя, і саме в цій серії він матуючий крем для обличчя, бо ми розуміємо, що да, якщо це серія для проблемної, жирної і схильної для висипів і почервонінь шкіри, то це якраз це потрібен матуючий крем. І також маємо тут сироватку для обличчя з матчею та кислотами. Клас, уявіть, це дуже круто, хто любить, ну, хто знає просто проблеми цієї шкіри. В нас тут є також міст для обличчя і є також локальний крем проти акне. Тобто, дівчата чи хлопці, можливо, комусь не треба особисто, але є підлітки, чи є там в когось знайомі, да, хто має таку шкіру, навіть дорослі, це не обов'язково підлітки, хто мають проблеми зі шкірою, ця серія для вас, для того, щоб попрацювати з вашими проблемами шкіри, і при цьому шкіра була класна, гладенька. Ну, це неймовірно. Матча. Коротше, хто любив матчу пити, це тепер може ще й використовувати на шкіру обличчя.